Ну що ж, друзі, всім доброго ранку. Вибрались ми сьогодні половити окуня. Може, якогось жерешка знайдемо, бо нас морози по ночам давлять. Буду, думаю, пробувати. О, є, да? Молоток. Невеличкий.
Я його вивожу на глісера.
<laughs> Крупняк.
Да.
Друзі, чисто прикол, вийшов окунь. І я його в отвес як на зимову блісну зловив. Ну, типа, він вдарив і засік. Але вже віднерестився, вже пустий. Дивлюсь, пусте, бо... Ой, все, втік. Ну, хай пливе. Але самочка, поняв? Пуста вже.
Угу.
Ну, зараз знов попробую в отвес половити. <laughs>
Так, я тебе просив його на жереху забрати.
Ну, що зробиш, втік. Але на віба. Це вже другий, який вийшов. Друзі, ставлю нового воблера. Вчора купив тільки. Чик-чик, чик. Ну, бач, 35-й спрацював.
Може, він на вечір ще буде клювати?
Може бути, він стоїть, він просто брати не хоче. Ну, я по твоїй системі ловлю. 35-й, твічі.
Ну, працює.
Корот. Да, воно і жереха ловить.
Працює.
Є, ще один.
Я на наліві зрозумів. Забирай.
Він маленький. Маленьких випустим.
Ти обіцяєш більше два ловити?
Я буду старатися. Поняв палку до самого низу. Щоб ліз.
На паузі чухає?
Да. Ну я тобі скажу, що Серегіна фінеза чує просто космос. Я її зацінив.
Це тобі не фаворит лагуна.
Ні, ну да. Ну, бач, сьогодні хоче невеличку приманку. О, є. Почув, як тюкнув. В тебе є 35-й діп?
Давай ми цього забираємо.
Добре, є в тебе 35-й діп?
Ще на жарьоху наловимо.
Сань.
Я би штучок 6 взяв би. Ти взяв би щось на жарьоху?
Навіть не питай мене такого.
А ну цікаво, на Stop and Go буде брати? Чи на твічі хоче?
Хоче твічі.
А зараз провірю. Може, і твіч хоче. Може, і Саня і твіч хоче. Ну, бач, він не наскільки активний, щоб там прям-прям. Ти кажеш, на одного ще доловив, да?
Да, пару штук відбив. Але ще менші за ці. Це, ну, там взагалі такі брали ці геракли, що.
Але те, що я тобі казав, що 35-й діпчик виручає. Аби в магазин в Кльово не зайшов і не купив би, то сьогодні був би галяк.
А ти його увірвав, тебе ж був, да?
Да, я обірвав свого весли.
Тебе якийсь сірий був, ні?
Синя спинка, золотисті бока були. Та я тоді там сазани на річку зайшли, почали нереститись, пригати. Я щось завтикав і зафігачив на ту сторону.
І все, да?
Да.
То на ікрі?
Да.
Ти до сазанів хотів.
Та ні, я дивився просто, знаєш, і типу махнув.
Завідував.
Ще коли це Серега мені шнурочка подарив, він летить. Просто бомбезно.
04-го, да?
Да. Ні, тоді ще 03 був.
Ага.
Потім він приїхав, давай заказуй 04. Мені ще жеріх оце мідію відбив. Він говорить, давай ну заказуй. 04-го. І 04 ти ж бачиш, як він тримає.
Круто.
Рибу тримає, блін, до 4 кілограм аж бігом на струї. О, був. О, є. <laughs> Був, є.
Ну, був є.
Красавчик, злапав окуня.
Є?
А ці ж, мабуть, суперфінези ще є в менших тестах, да?
Да, да.
Ну, звісно, чуєчка тут шикарнюча. Навіть от веду 35-го діпа. Та ти що, я чую в руку, як він заводиться. Ох ти! Що, жерех? Ні, окунь. Гарний, та так взяв, що я офігел, блін. Невеличкий. Але бач, як взяв. Слухай, то що то жор почався?
Не знаю.
Вечірній, вечірній.
Ну ще зараз їх відпускати буду.
Візьмемо більше. А, сука.
Так, друзі, дивіться, проводочку показую. На 35-го ріджика діпового. Пускаємо паличку і маленькі коротенькі ривочки. Що?
Щось трошки активніший став.
Ну ми шарашим з кожного закиду. Майже. То такий непоганий бере час від часу. Може, включився. О, є. О, бач який.
О, вже забираємо.
Саш, потім позбираєш, лови, бо ти будеш тільки.
Бо, блядь,
Ну, бачу, в тебе теж крупняк бере. Попробуй резину, може, чуть більшечку поставити. Чи ти. А, я поняв. Є. Цього випускаю маленько. Цього маленького випускаю.
Так. Там вже є пару більших, ніж два.
То тут зараз може і такі півкілушні підійти.
Зараз будемо такі пускати.
Ну, але бач, самці. У мене щось. О, ти прижиш?
О, все.
Прижи. Ну, це здалека взяв тебе.
Да.
Ну, дивись, який файний окунь. Це ж, ну, в пріоритеті зловити там жереха, якусь трьоху, четвірку. Ну, це вже більш цікавіше.
Ну, бля, як жерех вийде, тут буде круто.
О, є.
Хороший.
Цей, чую, два рази брав. Дивись, як куфнув, Сань. О, обіцявся. Те плоскупчики тут.
Ні, там на боками.
Я поняв зараз. Все, пливи. Десь змістився трошки. О, є.
Скільки разів писали, що, блядь, тут буде трішки нашу пакувати людей?
Так, так.